Лебеді витримують морози до мінус 40 градусів, тільки їм потрібно мати харчування і мати доступ до води. Це ми могли би забезпечувати, але насправді людям спокійніше, коли вони бачать, що птахи не мерзнуть, тому що пояснювати постійно, що насправді йому не холодно, що йому там комфортно, це його умови нормальні проживання.
Що вони можуть там собі жити, так.
Тому ми вирішили, кілька років на нас були на водоймах, а потім ми вирішили, що потрібно все-таки їх перевозити на зимівлю. Ви знаєте, вони вже настільки, ми трошечки навіть часом хвилюємося, тому що вони настільки вже одомашнені, такі ручні, що вони вже настільки людям довіряють, що вони досить близько підходять.
Ага, що вони такі ручні, так.
Ми переживали, як це буде насправді, але бачимо, що лебеді зараз можуть вийти собі на зелену зону, прогулюватися, люди фотографуються, підходять. Просимо єдине, що людей, які мають собак, щоб десь тримали на повідцях, тому що все-таки це трошечки стресово для птахи, ніби вона крила підіймає, але це не від захоплення, а від того, що їй некомфортно.
Ну так. Так, що вона боїться, так.